Мене звати Артур Валерійович. І сьогодні ми подивимося м'язи. М'язи тазу. Зовнішні gluteus maximus, gluteus medius, gluteus minimus і tensor fasciae lata. І внутрішні. Іліопсоас спереду і позаду piriformis, obturatorius internus, gemellus superior inferior і quadratus femoris. Ось його вихід вже сюди, ось його початок. Це мускулюс, називається він іліопсоас. Чому? Того, що є, пам'ятаєте, фоса іліака, воно на е, клубова ямка. Фоса іліака, внутрішня поверхня іліум, ось вона повністю зайнята м'язом. Воно називається мускулюс іліакус. А присередньо від нього, там от, від тіл, від тіл майже всіх поперекових хребців і їх поперечних відростків починається, ось він м'яз, це мускулюс псоас майор. Вони в нижньому відділі об'єднуються, і ось тут вже під лакуна мускулярум виходять вже одним спільним ось черевцем. Ну, так, тому і називається мускулюс іліопсоас. Іде туди до трохантер мінор. Він прикріпиться до малого вертлюга. Получається, бачите, він вертикально перекидається через кульшовий суглоб, він згинає. Іліопсоас він згинає стегно разом з rectus femoris. Ну і трошки, знову ж таки, трохантер мінор він присередньо, тому оцей він, то, що згинає одне, і трішки ще супінує стегно, також одночасно зі згинаннями обертає трішки його назовні. Оце також він відноситься до м'язів тазового поясу. Просто тут він не сильно відпрепарований, але оце тут отаке от невеличке черевце. Оце називається мускулюс tensor fasciae lata. У нього невеличке черевце, ось, ось його м'язове волокно, м'язова частина tensor fasciae lata. І потім він переходить в tractus iliotibialis, це називається ох, клубово великогомілкове пасмо. Ось він, tractus iliotibialis. По суті, по суті, ось він. Це потовщення фасції, це потовщення цієї широкої фасції стегна, яка вплітається тут також туди до, і до фібулі частково, і до, і до тібія. Ось, і тому його, тому він називається мускулюс tensor fasciae lata, м'яз напружувач широкої фасції. Але по суті, в принципі, він, бачите, він спереду від кульшового суглоба все ж таки прикладається, то він приймає участь в згинанні трішки. І навіть там десь якісь дають у відведенні. Того, що він спереду і латерально від суглоб та кульшову там, він трішки латерально, то від, то у відведенні, ну, може приймати участь. Але все одно головним чином він напрягає фасцію, широку фасцію стегна. На задній поверхні ми можемо одразу під шкірою побачити великий зовнішній, із групи зовнішніх м'язів чого стегна? Тазу. Із зовнішніх м'язів тазу це глютеус максимус. Це все величезний мускул глютеус максимус. Великий сідничний м'яз, який починається, у нього широкий початок, там, звісно, і від крижової, від гребня крижової кістки, і від гребня клубової кістки починається він. Косо йдуть волокна, тут видно, як вони косо йдуть, і всі вони конвергують, в принципі, і прикріпляться до фемору. Там, отам і була, власне, туберозитас глютеа, сіднична горбистість, або якщо вона була сильно виражена, то вона називається трохантер тертіус, типу третій вертлюг, якщо він прям дуже гарно виражений. Це місце прикріплення глютеус максимус.
Відповідно, функція. Він позаду, то це класичний розгинач, розгинач стегна, але то, що завдяки тому, що косо йдуть волокна, то він ще і трішки супінує, також обертає назовні. Під ним. Під ним ми бачимо gluteus, відповідно, medius, середній сідничний м'яз, який він вже от в середній і під ним малий, і gluteus minimus. Вон він. Вони вже починаються, відповідно, від о, чисто клубової кістки, від її зовнішньої поверхні. Там були лінії, пам'ятаєте, там була лінія glutea anterior, лінія glutea posterior і лінія glutea inferior. Відповідно, середній, він почала, починається від клубової кістки між передньою і середніми, а малий, відповідно, між нижньою і ага, передньою. От вони вже обидва, малий і середній, вони прикріплюються до верхівки, прямо до верхівки trochanter major, великого вертлюга. І от вони, gluteus medius і minimus, вони, в принципі, те саме для кульшового суглоба, що і дельта для плечового. От вони відводять. Це класичні м'язи, які роблять абдукцію femoris. Знову ж таки, якщо він скорочується повністю, ми окремо будемо казати про нижні, про нижні волокна. Якщо от скорочуються тільки нижні волокна і середнього, і малого, то вони позаду, вони будуть приймати участь у супінації. А якщо передні, ну там от, то вони будуть, відповідно, приймати участь в пронації стегна. І так вони відводять. Далі. Далі внутрішнє. От внутрішні ці, от починаючи звідси, того, що це вже foramen ischiadicum majus, і з нього виходить оцей м'яз, це називається musculus piriformis. Грушоподібний м'яз, ну, за своєю формою, в принципі, він, ну, можливо, віддалено нагадує нам цей фрукт. І починається він, відповідно, там от на внутрішній поверхні сакрум, від внутрішньої поверхні в ділянці отворів тазових, виходить через foramen ischiadicum majus і прикріплюється також до trochanter major, до великого вертлюга, трішки за його верхівкою. Трішки нижче розташовані ще ось такі три чудові м'язи. Перший він починається також на внутрішній поверхні, але на внутрішній поверхні не з крижової кістки, а кульшової, там, де мембрана обтураторія, от від її внутрішньої поверхні. Він виходить через foramen ischiadicum minus і йде також до trochanter major, це musculus obturatorius internus, внутрішній затульний. Зверху і знизу до нього прилягають ось два близнюкових. Вони схожі, і то і так отримали назву близнюкові м'язи, верхній і нижній. Відповідно, musculus gemellus superior і musculus gemellus inferior. Верхні і нижні близнюкові. Вони починаються, відповідно, верхній від spina ischiadica, нижній від уже, ну, tuber ischii. І ще нижче розташований майже ось квадратною в поперечному напрямі квадратної форми такий м'яз, це musculus quadratus femoris, він так називається, квадратний м'яз стегна.
Також вплітається, він вже не до трохантер майор прикріпиться, він прикріпиться вже там до crista intertrochanterica, до міжвертлюгового гребню. Я не казав про функції, того що у цих всіх м'язів однакова функція. Вони всі перекидаються через кульшовий суглоб в поперечному напрямі. Вони всі є супінаторами. Piriformis, obturatorius internus, gemellus superior, gemellus inferior, quadratus femoris – це все супінатори стегна, вони всі супінують зовнішнє обертання. І obturatorius internus, ми його не побачили, я ж кажу, obturatorius externus, того що він починається також від цієї мембрани тільки зовні, але це під піріформісом, там треба просто тоді медіальну групу всі розрізати, щоб побачити, як він загинається за шийку і кріпиться також туди. До великого вертлюга, пам'ятаєте, там на внутрішній поверхні великого вертлюга там була а, фоса трохантеріка. Ось туди ж воно, оцю обтураторіус туди прикріпиться, прямо туди, в цю фосу трохантеріка. На нижній кінцівці, як ми казали, від, на відміну від верхньої, м'язи будуть розташовані в три групи. Передня, задня і присередня. Медіальна група. На гомілці також передня, задня і латеральна. А, стегно, м'язи стегна. Передня група. Передня група м'язів стегна тут буквально, по суті, два м'язи. Просто один чотириголовий, у нього чотири головки, чотири е, буде частини. І інший це сарторіус. Ось він, кравецький м'яз. Ну, він найповерхневіше розташований, це мускулюс сарторіус. Кравецький м'яз, він починається, бачите, від передньої верхньої S T, spina iliaca anterior superior. Йде косо, він косо, спускається вниз, огинає колінний суглоб і прикріплюється потім до, ну, сухожилок вже його переходить до туберозитості тібії, до горбистості великогомілкової кістки. Відповідно, а цей мускулюс сарторіус, чого він називається кравецький? А, того, що м, функція його при скороченні, він, того, що він йде косо, він не тільки е, в кульшовому суглобі згинає, він згинає і в колінному суглобі гомілку. І ще того, що він косо йде в медіальний бік, він ще і приводить. Тобто цей рух е, ви закидаєте ногу на ногу.
Розумітися.
Да. Далі, ну і до передньої групи під ним трішки, трішки глибше. Це, відповідно, о, чотириголове. Найбільше, ну як найбільше, то найширше у нас в ширину біль, найбільше, а квадріцепс він у нас просто о, за обсягом м'язових волокон, він такий наймасивніший. Це мускулюс квадріцепс феморис, чотириголовий м'яз стегна, ну якщо він чотириголовий, то у нього є чотири головки. Ну, перша, найповерхневіша, це він називається прямий м'яз стегна, мускулюс rectus femoris, того що він починається трішки під сарторіумсом, вже від нижньої, передньо-нижньої S T, це від spina iliaca anterior superior, rectus abdominis, rectus femoris, від spina iliaca anterior inferior, передньо-нижньої. І потім він разом з іншими головками вплітається, да, в пателю, пам'ятаєте, патель також велика сесамоподібна кістка, яка лежить в товщі цього сухожилка чотириголового. І потім перекидається у вигляді лігаменту пателяри, знову ж, знову ж таки до туберозитас тібії.
Далі, під ним цей квадріцепс, значить, у нього є ще три головки. Це раз. І потім тут вони називаються широкі. Вастус. Відповідно, там є вастус. Ось у нас збоку знаходиться vastus lateralis, проміжна vastus intermedius і медіальна vastus medialis, також масивна. От чотири головки. Ці всі вастуси, вони починаються не на цій кульшовій кістці, вони починаються на стегновій, вони охоплюють все тіло фемура, в принципі, там, відповідно, латеральна від латеральної, губи шорсткої лінії, навіть, навіть займають бічну і задню поверхню. Ця присередня, відповідно, від медіальної губи, ну, проміжний, так, від передньої поверхні фемура просто починається. І всі вони сходяться в цей сухожилок, який фіксує пателя. Причому? Причому від латерально-медіального там утворюється не просто лігаментум пателяра, там утворюється ретинакулюм. Пам'ятаєте, коліно суглоб проходили, там є утримувачі на колінка, таке ретинакулюм пателяра медіаля латераля. У будь-якому разі потім вони з'єднуються в лігаментум пателі до tuberositas tibiae. Таким чином, у нас оці три вастуси, вони впливають тільки на колінний суглоб. Вони ж на фемур починаються і перекидаються через артикуляцію генус. Вони впливають тільки на колінний. А от rectus femoris, він починається на os coxae, тому він впливає на кульшовий. Спереду, значить, згинає. Відповідно, якщо ми кажемо тільки про rectus femoris, він згинає стегно і потім до тібія все ж таки. І розгинає гомілку, ну а ці всі три вастус, вони допомагають йому розгинати гомілку. Ну, от передня група це, в принципі, і все. Медіальна. Медіальна група, там напрям волокон, дивіться, медіальна група м'язів стегна, напрям волокон іде від там або лобкового симфіза, або лобкової кістки, або верхньої його гілки, нижньої, або навіть сідничної, і до фемур. Коротше, отак от, косо трішки. Відповідно, їх вся функція, по суті, вони будуть е, стегно приводити, і тому вони в літературі ви будете читати або медіальна група м'язів стегна, або м'язи, що приводять, аддуктори. Половина з них так і називається, але давайте спершу. Ну, більш, більш з поверхневого почнемо. Найповерхневіше отут від лобкової кістки, конкретно там, де був pecten ossis pubis, від гребінця до linea pectinea femoris, воно так і називається. Це musculus pectinus, тому він і гребінчастий називається, тому що від гребня йде. Musculus pectinus, він отакий коротенький, в принципі, ось, ось такої довжини. Розташований він приводить, але, але він також близько прикріплюється до артикуляції кокса, то, в принципі, і спереду, то він дається в літературі як ще додатковий м'яз, що буде згинати стегно. Потім нижче нього, ось цей доволі вже більш великий, це musculus adductor longus, це довгий м'яз, що приводить. Adductor longus, він вже, вже не від linea pectinea, він вже від tuberculum pubicum, від лобкового горбка, і туди, ну, до лінії, знову ж таки, до linea aspera, до ляб, ляб, Медіалі, до медіальної губи шорсткої лінії стегнової кістки. Це аддуктор, він приводить, то понятно. За ним. За ним буде аддуктор бревіс, ось він, він коротший, тобто аддуктор лонгус десь до середньої, скажімо, до середньої третини фемора, а аддуктор бревіс то до верхньої третини фемора. Там такі, це, до, до речі, в Неттері і в іноземній літературі вони ще виділяють аддуктор мінімус, ну, тобто, типу є магнус. Просто ті виділяють аддуктор мінімус як, ну, його найбільш верхню частинку. Магнуса, типу мінімус, хоча, ну, якийсь сенс в цьому. Може, там і є в ньому якийсь прошарок, якась щілинка, яка трішки його розділяє на частину, але це, по суті, частина магнуса, це не окреме м'ясо. А от аддуктор е, бревіс, да, це окреме м'ясо. Потім е, медіальніше, от прямо він по медіальному краю стегна проходить, від, це вже, це вже не горбок, це вже нижня гілка буде, е, os pubis, і початок. І прикріплюється він йде по медіальному краю стегна, огинає колінний суглоб і туди ж також до tuberositas tibiae. Це називається musculus gracilis. З одного боку він і приводить всю нижню кінцівку, а з іншого боку також і приймає участь і в згинанні гомілки. І останній за ним, і найбільше і за аддуктором бревіс, це оцей. Ну, це найбільше, це аддуктор магнус, він так називається. Великий м'яз, що приводить. В нього великий початок, він починається, це вже нижня гілка os pubis, навіть там вже, де гілка е, лобкової з'єднується з гілкою сідничної, навіть частковою сідничної, вже починається, там у нього широкий початок. І прикріплюється по всій, в принципі, linea aspera, він прикріплюється до нижнього відділу, але в найбільш нижньому відділі, отам от, він перекидається, він так прикріплюється до linea aspera, а потім перекидається до tuberculum adductorium. Пам'ятаєте, в нижньому відділі фемора, на epicondylus medialis, там є така найбільш виступаюча точка, називається tuberculum adductorium, привідний горбок. От тут до нього для чого цей привідний горбок? Для аддуктор магнус. Ну от медіальна група. Тобто, бачите, вони всі або приводять, або хтось згинає гомілку, або трішки допомагає згинати стегно. Є на задня група м'язів стегна. До задньої м'язи групи стегна, стегна відноситься всього три м'язи. Це також біцепс, але біцепс стегна, то, відповідно, musculus biceps femoris, потім musculus semitendinosus, і під ним musculus semimembranosus. Отакий. У нього широке, бачите, широке таке сухожилкова частина, тому він напівперетинчастий, наче перетинка. Semimembranosus. Вони всі, в принципі, втрьох, бачите, починаються. Це е, tuber ischiadicum, це сідничний горб. От від його, від сідничного горба, можливо, там трішки навіть від гілки вже, ідеальніше від гілки сідничної кістки, здебільшого від tuber ischii починається. Але біцепс, все ж таки, біцепс, у нього дві головки. Так само, як і біцепса плеча, у цього є коротка і довга. От довга, оце ж вона і є довга. А коротка, якщо його припідняти, то ви бачите коротку, ось вона коротка головка. Коротка головка біцепса стегна, вона починається, в принципі, на задній поверхні фемур від латеральної губи. Ось. І сходиться потім все одно в один сухожилок. Біцепс йде латеральніше і прикріплюється, в принципі, ось вона caput fibulae, плюс-мінус до головки малогомілкової кістки. А semi о, Tendinosus, він вплітає, огинає колінний суглоб медіально і вплітається також туди в tuberositas tibiae. Semimembranosus під нею. Ось в неї цікаве прикріплення, того що в нижньому відділі, коли вона приходить, приходить в підколінну ямку, отут semimembranosus, вона поділяється на декілька м- пучків. Один вплітається в колінний суглоб у вигляді підколінної косої зв'язки, оця ligamentum popliteum obliquum. Одна вплітається назад в ділянку linea musculi soli, і одна вплітається в колатеральну великогомілкову зв'язку. Ну, коротше, в колінний суглоб. Сенс в тому, що функція від цього не змінюється. Всі ці три м'язи, вся задня група м'язів стегна, вони позаду від кульшового суглоба і позаду від колінного суглоба. Відповідно, їх всіх функція розгинання в кульшовому, згинання в колінному.